Третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Раді вас бачити. Пане Олександре, бачите, у нас нова заставка, але говоримо, як завжди, просто і про речі, які дійсно цікавлять людей. Слухайте, я, ба... а, я бачу у вас приріст в Telegram. В Telegram, ну ми ще поговоримо, це дуже добре, ми поговоримо ще окремо про питання, мене там зацікавила історія. От, не знаю, давайте з цього почнемо. Там я вас побачив Білорусь, це все, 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 все. А чому питання? Ну, ви ж зрозуміли, воно якось актуалізувалося, бо деякі експерти почали м, говорити, я вам так скажу, все, Білорусь вже готова нападати. Я так згадую наші бесіди, що вони вже готові нападати, і там ця якось агресія загострилася. Там, ну, там все вкупі, і ці візити, і Китай, Путін, парад, і вся ця історія. Що там, щось змінилося після цього?
Ні, нічого не змінилося насправді. Білорусь, вона як раніше стає таким елементом маніпуляції, яке використовують проти України, і мені, на жаль, але доводиться констатувати, багато хто навіть з наших, скажімо так, умовно кажучи, лідерів суспільної думки, вони розцінюють ті події, які відбуваються в Білорусі, емоціонально, але без жодної аналітики.
Mm. Угу.
Там зараз не формується ударне угруповання. Там зараз нема ресурсу для того, щоб сформувати ударне угруповання.
Угу.
Навіть якщо ми говоримо, ну, наприклад, про ті літаки, які е, прилітають до Білорусі з Китаю, хтось е, говорить, що нібито це літаки, які прилітають з Китаю до Білорусі, там є зброя, Білорусь, вона озброюється, щоб напасти на Україну та підтримати а, Росію вже своєю армією.
Угу.
Ні, нічого подібного. Біля кордону з Україною зараз знаходиться розсереджено приблизно менш двох тисяч, тисяча вісімсот особового складу різних підрозділів, від е, спецпризначенців до е, артилерістів, е, як ствольної артилерії, так і реактивної артилерії.
Мало. Угу.
Тобто це що таке? тисяча вісімсот. Ну це два дні відпрацювання в наступі.
Угу.
Те, що ми знищуємо росіян, ми знаємо, в якій кількості, а в наступі, якщо білоруси так попруть, ну, це за два дні ми їх знищимо.
Угу.
А загальна кількість боєздатних підрозділів особового складу в Білорусі, саме білоруської армії, це п'ятнадцять тисяч.
Угу.
Ну і наскільки вистачить цих п'ятнадцяти тисяч? Отже, це все, на мій погляд, А, по-перше, інформаційно-психологічна спецоперація, які вже бі-, е, фактично, ну, вже майже два роки, а, про те, що Білорусь, вона доєднається до війни проти України.
Угу.
Це саме інформаційна спецоперація, е, росіян. Але, на жаль, багато хто з саме українців наших, а, вони використовують це для хайпу.
Угу.
На жаль, зараз хайпу, аніж фактів та аналітики в інформаційному середовищі стає все більше і більше. Ми бачимо це по подіям останнього часу, особливо з початку дві тисячі двадцять четвертого року, коли, м, е, чуємо плітки та реагуємо на них дуже так, е, експресивно.
Угу. Угу. Угу.
Але, е, коли, е, звертаємось до фактів, багатьом факти не подобаються, тому що факти, вони холодні, е, вони не надають можливості виплеснути, е, якусь енергію зовні.
Угу.
Е, на жаль, е, ми зараз, е, стаємо саме жертвами ось таких інформаційно-психологічних спецоперацій.
Зрозумів. Слухайте, ну, хайпуємо далі. Наступна історія – Румунія. Румунська загроза з'явилася. Білоруську забуваємо, а вже тут румунська загроза. Ну, слухайте, ну я б тут не сміявся, бо в мене є знайомий, який вивозив, коли родину, то бачив багато там військових із сторони Угорщини і Румунії, які стояли у лісах, чекали ще з самого-самого початку, два роки назад. Я так згадую, а тут всі ось заяви край, крайньо правих. Ці, слухайте, що дійсно є така загроза і потрібно якісь тепер війська туди тепер стягувати, чи я от цього не розумію. Бо як військові як і реагують?
Ну, там і так війська є.
Ага, вистачає.
Там і так є війська, які повинні класично захищати, а, кордон, а, згідно з вимогами до безпеки держави. Це перший момент. Другий момент. А, ті політичні сили, які в Румунії роблять такі заяви, а, м, яка їх вага в політичному, е, середовищі Румунії? десять відсотків?
Угу.
Ну, вони що, будуть приймати рішення на рівні, е, офіційних посадових осіб? На рівні президента? На рівні більшості політичної? Ультраправі вони є усюди. На жаль, це проблема усієї Європи, тому що Європа зі своїм мультикультуризмом надала можливості саме правим та ультраправим, е, отримувати значно більшу підтримку електорату.
Угу.
І Європа поступово заходить ось такий, скажімо так, о, таке коло, коли вони або будуть продовжувати свою політику мультикультуризму, тим самим збільшуючи електорат ультраправих, або будуть робити нетолерантні, неприємні речі для сучасної Європи, а саме заблокувати взагалі та е, значно підвищити вимоги до міграційної політики, і жодні нелегальні мігранти не повинні мати якоїсь собі там фантазії, що вони можуть переплисти е, якесь, о, якесь море, е, висадитись десь там в Італії і при цьому отримувати ще й дотації, нічого не робити і користуватися о, саме такими законами в Європі.
Угу. Угу. Угу.
Європа є заручником своєї власної внутрішньої політики.
Угу.
Мультикультуризм – це е, велика проблема для Європи. І її треба вирішувати. Кожен повинен жити на своїй території. Європі не потрібні виходці з Судану, Європі не потрібні виходці з Еритреї, Сомалі і так далі.
Угу.
Вони не інтегруються, вони розповсюджують кримінал та вони виснажують бюджет Європи.
Угу.
Вони зараз продовжують оцю толерантну, таку досить лояльну політику щодо них, але всьому свій час. А загально то щодо Румунії, то десять відсотків, які утримує зараз їх ультраправа партія, це ще не вирішальні, але в майбутньому можливо.
Угу.
Хоча, а які з румунів вояки?
Ну, НАТО, чи я помиляюсь, я отут армія.
А, ну тобто Велика Британія підтримує Румунію в захопленні території України?
<laughs> Я от не можу цього зрозуміти.
Дуже цікавий варіант.
Я от і цього, і тому я вас питаю, що це за ма- ма- маячня. Ну окей, ультраправі. Просто тут всі ляк- налякані цими, цими ультраправими поворотами і всякими іншими речами, вибори в Європі, ну взагалі по, по світу. Тому, ну не знаю, слухайте, ну так чи інакше, Угорщина, Румунія, Словакія, якось цей трикутник вже визначився. Ми бачимо, там, куди він може піти. Але, слухайте, але є ще важелі.
Румунія підтримує Україну, і, на відміну від Угорщини, де стовідсотково саме українофобська політика Будапешту.
Угу.
Я дуже дивуюсь нашому ем зе ес, який там говорить, що політика Угорщини, вона не проросійська, вона проугорська.
Угу.
Ну це що таке? У нас дуже якась також толерантна та лояльна дипломатія.
Угу.
Треба говорити, як воно є. Партія Фідес та безпосередньо Віктор Орбан, вони проросійські маріонетки. Кишенькові маріонетки до того.
Угу.
Отже, треба говорити, як воно є. А ось ці всі о, дипломатичні якісь е, е, кульбіти, вони не дуже мені подобаються.
Кульбіди.
Але ну не мені вирішувати, не є я, не є я головою нашого Міністерства закордонних справ.
Угу.
Хоча загально, якщо б ми м, взагалі е, з Угорщиною трошки підвищили рівень більш жорстких віднош, відносин на зовнішньополітичній арені. Мені здається, це також повпливало б на цього, на цю кишенькову маріонетку Орбана, але це вже інше питання.
Угу. Угу.
А Румунія, вона її не треба порівнювати з Угорщиною.
Угу. Не потрібно.
Румунія підтримує Україну. А, найголовніше, ось що.
Угу.
Знову ж таки, їх а, ультраправі партії – це десять відсотків. А що там дев'яносто відсотків?
Угу.
Де більшість? Там, де десять чи там, де дев'яносто?
Я зрозумів.
А Румунія з перших днів початку повномасштабного вторгнення в Україну допомагала Україні. Як саме, це вже інше питання, воно зараз не відноситься до, ну, скажімо так, дискусії у відкритих джерелах, але допомоги було багато.
Угу.
Тому ні, якщо порівнювати Румунію з Угорщиною, то Угорщина в даному випадку це саме та, ну, скажімо так, вівця, яка усе стадо знижує його рівень довіри.
Угу. Окей, зрозумів. Ну, тим більше я побачив, що є, так чи інакше, на ці країни є важелі. Це гроші, там вони тільки починаються розмови, <laughs> вони все погоджують. У них свої справи, свої країни, свої потоки економічні якісь ситуації. Слухайте, наступна е, історія, я почув, я не пам'ятаю, хтось казав. Слухайте, питання, яке, ну, я не знаю, ну, воно назріло там вже, от це стосовно внутрішнього моря НАТО і всієї цієї балтійської ситуації. Слухайте, а Путін там втрачає чи втратив ось всі, всі свої здобутки, які до цього, до цього були, і чи можна от вирішити там йому це, о, цю проблему? Бо от як я почув, як вони говорять, що та, та там все швидко буде, декілька підводних човнів, там туди-сюди, оп-оп, і все. Ракети, потім ми поговоримо про ці, про ракетні атаки на НАТО. От, слухайте, цю проблему він швидко вирішить там?
Ну і він її навіть і не буде вирішувати.
<laughs>
Навіщо йому це треба? Там є нейтральні води, вони можуть їх використовувати.
Mm.
Вони для цивільного та комерційного судноплавства можуть навіть внутрішні води використовувати та е, виключно економічні зони інших країн, якщо це буде узгоджено. Якщо їм буде заборонено заходити в ці води, вони можуть знову ж таки використовувати е, нейтральні.
Угу.
Ну, у цьому немає ніякої проблеми взагалі. Ну окей, там знаходяться країни Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Коли це було проблемою? Ніколи. Проходження, ну, досить вільне буде.
Угу.
Це, скажімо так, на досить маргінальному рівні намагаються росіянам нав'язувати те, що їх там зі всіх сторін блокують і все таке, але на міжнародному рівні так воно не працює.
Угу. Угу. Угу.
Так воно не працює. Тобто це можна розповідати якійсь бабусі під Магаданом, яка а, продовжує собі воду м, отримувати, тому що вона а, гріє а, ведра зі снігом, е, і немає ані газу, ані водопостачання або чогось іншого.
Угу.
А, але е, коли ми говоримо про зовсім інший рівень і цієї бабусі, е, то, е, безумовно, всі дуже добре розуміють, що о, кожна країна має а, право проходження тими чи іншими водами, у тому числі і нейтральними.
Угу. Угу. Угу.
В Балтійському морі вони також є. Отже, для Росії я б не сказав би, що там якесь внутрішнє море, блокування і все таке інше.
Угу, угу. От про, про це.
Ні. У них є можливість користуватися цими водами досить вільно.
Ні. Угу.
Але вони ними завжди користувалися за межами своїх прав.
Угу.
Вони намагалися проводити деякі провокації щодо країн Північно-Атлантичного альянсу і не тільки тих, які не були в НАТО, тієї ж самої Швеції та Фінляндії. З островами Швеції це взагалі окрема історія.
Угу.
Скільки разів російська десантура дуже швидко висаджувалась на одному з шведських а, островів, а потім дуже швидко звідти забиралася, щоб не могли шведи відреагувати. Це було, і воно неодноразово фіксувалося.
Угу.
Нібито вони там навчання проводили, так, на а, суверенній частині суверенної країни. Ну, шведи це все ж таки якось частково ігнорували, але загально, загально ці ситуації були.
Угу.
Зараз їм буде важче їх проводити, і від цього вони саме і мають поганий настрій, м'яко кажучи.
Угу. Слухайте, ну з усіх боків дійсно їх оточили, бо я бачив заяву Медведєва цього стосовно того, що якусь зброю вони тягнуть вже до Японії туди ближче. З усіх, уявляєте, от як живуть? З усіх, з усіх боків оточили. Там, а Аля, за Аляску ви чули? За повернення Аляски. Референдум, референдум. Референдум. Я не знаю, це чоловік Сімонян, якщо я не помиляюся, він розповідає людям. Я не знаю, може це якось підбадьорюю, підбадьорюю, але ну така справа. Слухайте, рухаємось далі. Стосовно якраз оцих заяв про те, що будуть обстрілювати Європу, ракетні удари. І тут от мені цікаво, тут вони всі різні строки називають, дійсно, від двох до вісьми. Я так, ну, от років різні. Чи дійсно їм загрожує от в цей період от така історія? І будуть обстріли, і будуть бомбардувати вони Європу, країни, не знаю, країни НАТО, гібридні історії, ну, якась така, зальоти такі, я не знаю.
Ну, раке... якщо буде ракетний цілеспрямований обстріл території НАТО, то однієї з країн, то хіба ж не треба тоді задіювати п'яту статтю колективної безпеки?
Ну.
Від двох до восьми років, а що буде через два чи вісім років?
Угу.
Е, Україна в даному випадку, вона є таким собі щитом для е, Європи, тому що Росія в Україні виснажується. Якщо буде відповідна підтримка України протягом наступних двох років, виснаження Росії досягне свого максимуму.
Угу.
При цьому виснаження саме а, того потенціалу, який залишився Росії від Радянського Союзу. Отже, чим там а, Росія взагалі буде воювати, та те, що вона зможе обстрілювати ракетами, ну так, безумовно, ракетне виробництво в них є е, і буде продовжуватися надалі. Вони, вони мають стале контрабандне постачання, вони збирають відповідну номенклатуру ракетної зброї на місяць, але все ж таки питання виникає з цього приводу, е, коли у тебе не вистачає танків, ти не можеш їх виробляти.
Угу.
Чи будеш ти розпочинати війну з НАТО, обстрілюючи територію НАТО? Це залежить від того, наскільки буде виснажена Росія в Україні.
Угу. Окей. Слухайте, про ці, про розширення плацдармів на лівому березі. От побачив новину про те, що, ну добра новина, розширили плацдарм. А що воно от собою уявляє? Це що, сіра зона? Ну, от, ну, ну, я, ну я ж бачу, от мапу ми відкриваємо, ну я розумію, от там от був клаптик, і от далі там сіра зона. О, що таке розширили плацдарм? Я от не розумію.
Я також не розумію, тому що це доповідь нашого керівництва, безпосередньо офіційних осіб, які мають право та повноваження робити такі заяви.
Mm. Ага.
Отже, розширення плацдарму – це розширення плацдарму. Було названо якусь координату, чи було названо якийсь населений пункт, на який було розширення, це якусь локацію?
<laughs> Ну так не можна. Ага.
Ні, просто розширення плацдарму. Ми знаємо, що по лівому берегу в нас є ділянки, які ми контролюємо.
Угу.
Це, в першу чергу, кринки, про них е, дуже часто говорять, але окрім кринок є і інші локації. Їх е, багато, в принципі, і росіяни намагаються їх нейтралізувати. Де саме е, було проведено розширення? Була е, інформація офіційна? Ні, жодної.
Угу.
Просто розширення плацдарму.
Розширення.
Е, росіяни зараз по лівому берегу намагаються накопичити ресурс та е, з, е, провести злагодження м, системи управління е, з різних своїх підрозділів, тобто це сухопутні війська, це десантура, це морська піхота.
Угу.
І саме е, після цих процесів розпочати новий етап е, блокування та протидії дійсно е, нашому плацдарму по лівому берегу.
Угу. Угу.
Е, Вони навіть збільшили за останні два тижні загальну кількість групи військ Дніпро на чотири тисячі, зараз їх майже сімдесят сім тисяч е, там знаходиться.
Угу.
І е, це все вказує на те, що вони готуються дійсно для е, досить серйозних таких штурмових атак-, атакуючих дій в наступі саме на наші плацдарми. Чим це пов'язано? Мабуть, саме тим, що наша присутність, вона дійсно стає для них загрозливою. І це правда, тому що якщо ми побачимо, ну, подивимось а, загально на мапу, то між Олешками та Голою Пристанню а, перерізати логістичну артерію ер п'ятдесят сім і все.
Угу.
І а, нема зв'язку між двома містами.
Угу.
Якщо перерізати а, перехрестя двадцять два нуль шість та Е дев'яносто сім, то в такому випадку Олешки взагалі залишаються е, ізольованими.
Угу.
І який би там не був гарнізон, але в ізоляції він не зможе довго тримати оборону. Е, тому для російського командування на лівому березі постає ось таке досить е, серйозне питання, що робити далі.
Угу. Ні, ну бачите, все ж таки ось у цьому плані є таке ка пе де, якщо воно дійсно загрозу створює, бо так, якщо подивитися, ну це якесь відчай, відчайдуща.
Ну, якщо ми говоримо про ка пе де, то так, безумовно. А в нас на лівому березі знаходиться а, серйозно такий досить обмежений контингент, невеликий у порівнянні зі всією групою військ Дніпро, але при цьому а, ми, це треба визнавати, ми несемо втрати в живій силі.
Угу. Угу. Та я бачив.
А ворог, він несе в живій силі втрати та в техніці. Він несе набагато більше втрат.
Угу.
Тобто зараз відбувається саме ось, це приклад саме тієї фази, про яку о, говорив ще наприкінці двадцять третього року. Що ми зараз виходимо в фазу виснаження а, нашого ворога.
Угу.
Ми несемо набагато менше втрат, аніж наносимо ворогу. В рази, а найкраще взагалі на порядок о, більші. І саме це приклад, от два найяскравіших приклади такої фази війни – це Авдіївка та е, лівий берег Херсонщини.
Угу.
Навіть росіяни, вони визнають, що під час е, їх наступальних дій біля Авдіївки вони несуть втрати один до десяти.
Ого.
Навіть вони це визнають.
Е, і це ще питання, наскільки вони дійсно відповідають дійсності. А, така сама ситуація під Кринками.
Угу.
Втрати в нас досить серйозні. Ми повинні розуміти, що утримання цього плацдарму дається нам а, великими силами та кров'ю. Але росіяни при цьому а, несуть значно більше втрати по всім показникам.
Угу.
І саме тому вони не можуть протидіяти та блокувати цей плацдарм, а також стримувати його розширення.
Угу. Окей. Слухайте, звітують вони про свої успіхи на Сході. Якісь у них там успіх, успіхи фундаментальні з'явилися.
Ну так, взяли під контроль село Крохмаль на сході.
Кого?
Захопили село Крохмальне і з цього роблять велику перемогу на п'ять будинків, які повністю зруйновані.
Крохмальне. Угу.
Це їх результат. Фактично вони повинні будуть щось напередодні виборів так званих говорити, звітувати про якісь великі досягнення. Хоча, знову ж таки, ми дуже добре розуміємо, що цих досягнень там немає. А вони ставили перед собою мету захоплення Лиману ще в двадцять третьому році, не захопили. Борову не захопили.
Угу.
Куп'янськ не захопили. Захопили маленьке село Крахмальне. Ну от і все.
Ага.
На п'ять будинків, яке повністю вщент зруйновано, там навіть зачепитися е, нема за що.
Угу.
А, звісно ж, до Сходу ще відноситься Донецька область. А, там а, є досить потужні наступальні дії, а, як станом на їх загальні потужності на сьогодні в районі, а, звісно ж, Бахмуту, а також Авдіївки. Але і там ми бачимо, що вони не мають а, якихось здобутків, ну, тобто Авдіївка, вона за три, більш ніж три місяці а, постійних наступальних дій з боку російських окупантів, вона оточена?
Угу.
Ні. В місто захоплено? Ні. Так само і Бахмут. Кліщіївку, Андріївку повернули під свій контроль росіяни після розпочатку своїх наступальних дій?
Угу.
Ні. Богданівку захопили за цей період? Ні. Про що ще можна говорити? Про просування в полі? Ну так, в них дійсно є а, просування в полі.
Угу.
А, миші можуть це підтвердити.
Окей, зрозумів. Я нещодавно бачив там історію, відео з, з громадського транспорту їхнього російського, і там як, якийсь повернувся з С В О і розповідав, що у нього, говорить, а ти Бахмут брав? Говорить, а в мене сімнадцять медалей за, за Бахмут. Уявіть, сімнадцять медалей у людини і тут. Тому я зрозумів, про які дива вони кажуть. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкати дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій. Бум!